Сім неймовірних прислівників, які збагатять вашу мову. Небавом або незабавом. Те саме, що й незабаром, скоро. Небавом прийду до подруги, гомонітимемо про своє. Поготів. Можете його вживати замість тим більше. Ще тоді було важко з'ясувати правду, а тепер і поготів. Дедалі, як на мене, ніжніший та прозоріший синонім до слів що далі або чим далі. Мовознавці радять замінити все більше на дедалі більше. Відтак, і його значення потім, після того. Зверніть увагу, що вживання цього прислівника у значеннях отже або тому помилкове. Наприклад, ще з рік Іван так походив, а відтак оженився. А відтак це те саме, що потім, потім оженився, після того оженився. Невідь де, на випадок, коли ви справді не знаєте де. Або ще бозна де, казна де, хто зна де чи чорт зна де. Так мулько і невідборонно поглинав його сум, що у своїх думках він тепер невідь де. Зверніть увагу на мулько та невідборонно. Допіру замість щойно або тільки що. Вона була така щаслива, ніби допіру вийшла з роботи. Достоту те саме, що і точно. Він не знав достоту, що втратив. А ми з Медіа Шатам нагадуємо: збагачуйте свою мову, плекайте та поширюйте українське.